Порався гомі, який був березень, прекрасний великдень, Тверезий день святого Патріка і бездоганна поведінка під час перегляду турніру з баскетболу. Mm -hmm. І завдяки твоїй любові, тато я їм єсо, а мені розмовляє. I've seen trees of green, roses to... Що зоє? Я взяла пиво, яке тобі схоже подобається. Воно нагороджене голубою стрічкою у 1890 вісімсот Що це значить? Стривай, то це реальність, а той сон був просто сном. Ні. Ти забув заплатити. Ні! <плес>